Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. сімнадцять цікавих фактів про татуювання, шановні мої друзі. Татуювання – давнє мистецтво, прикрашання тіла. І дуже давнє, але таке, що набирає популярності у всьому світі. Ставитися до татуювань можна по-різному, але не можна не визнати, що часом трапляються дуже незвичайні та вражаючі малюнки. Перші згадки про татуювання відносяться до періоду приблизно у п'ять тисяч років до нашої ери. У Нью-Йорку заборонено було робити татуювання із тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Так званих тимчасових татуювань не існує, шановні друзі. У США компанія Harley Davidson дає знижку на свою продукцію власникам татуювання із символікою компанії. В Японії татуювання асоціюється із кримінальним світом. Людей із татуюваннями на видних ділянках тіла не пускають до багатьох закладів. Перманентний макіяж технічно також належить до татуювання. У маорі, корінних жителів Нової Зеландії, заведено покривати татуюванням усе тіло, включно із обличчям, причому іноді в кілька шарів. В африканській державі Малі жінки нерідко татуюють собі ясна. У Малі це свідчить про сімейний стан. У російського імператора Миколи Другого на грудях було татуювання. Найбільш татуйована людина у світі – це австралієць Грегорі Пол Макларен, який витримав понад тисячу сто годин татуювання. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях у Китаї татуювання наносили злочинцям як покарання. Півтори тисячі років тому в Японії татуювання були імператорським привілеєм. Слово «тату» прийшло до нас із полінезійської мови і являє собою спотворене татау, тобто малюнок. На початку двадцятого століття дев'ять із десяти американських моряків військових мали татуювання. Безслідно позбутися татуювання практично неможливо. Зазвичай залишаються шрами або плями на шкірі.
І останній цікавий факт, друзі, про татуювання. В одного зі шведських королів у дев'ятнадцятому столітті на руці було татуювання із написом «Смерть королям». Ось такі, друзі, чудові цікаві факти про татуювання. Надіюсь, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментар, розповсюджуйте це відео, друзі. Підписуйтеся на канал, друзі, і так далі. Ви знаєте, що робити. <laughs> А я скажу слава Україні, слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Підтримуйте, друзі, наші Збройні Сили України, як і фінансово, так і морально, як кажуть. А ми з вами, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую ще раз всім за увагу. Підтримуйте мене фінансово, друзі. Підтримуйте мене фінансово, друзі. Не забуваємо, тому що я стараюся для вас. Дякую ще раз всім за увагу.